Всім мир, дорогі друзі. Ми знаходимося в Одесі. В нас відбуваються постійні обстріли, так як в нашій країні на даний момент відбувається війна. І хотілося б і хочеться, знаєте, за кожного помолитися, тому що дійсно ми перебуваємо в цих обставинах, і ми дійсно тут бачимо, наскільки, знаєте, загроза смерті, вона ходить просто кожного дня поруч. І тому нехай Господь кожного підкріпить, нехай Господь кожного дійсно збереже в цей час в ім'я Господа Ісуса Христа. І ми молимо Тебе, Господи, захисти кожного, захисти всіх, хто дійсно перебуває на нашій території, в нашій країні, щоб дійсно, Господи, не було загиблих, ну, щоб дійсно Ти, Господи, оберігав, щоб Ти дійсно зберіг кожну людину, і щоб в ім'я Господа Ісуса Христа у цьому році закінчилася ця війна. В ім'я Господа Ісуса Христа ми молимося і благаємо, Господи, Тебе, і ми кличемо до Тебе і